Що таке синдром самозванця? Як він впливає на наш успіх, змушує сумніватися в собі, у своїх знаннях, вміннях? Як самостійно можна з ним справитись? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Багато людей стикаються з тим, що добре розбираються у своїй роботі, могли б рости по кар'єрній сходинці, більше заробляти, але вони так і не наважуються попросити про підвищення, чи людині пропонують підвищення, але вона не погоджується, тому що не вірить, що справиться. Або людина роками мріє про любиму роботу, про свій бізнес, багато вчиться, пройшла курси і не одні, має хороші ідеї. Вона б могла багато чого зробити, дати цьому світу, але ніяк не може приступити до практики, постійно щось заважає. Людині здається, що у неї не вийде, її страшить неуспіх. І якщо нічого не вийде, тоді і для чого щось змінювати, навіть якщо робота не радує, не приносить фінансового достатку, а для когось вона уже болісна. Щось ніби заважає повірити у свої сили, а заважає синдром самозванця. Синдром самозванця – це коли людині здається, що вона недостатньо компетентна, що їй не вистачає знань, вмінь, соромиться цього, вона не може насолоджуватися заслуженою похвалою, знецінює свої професійні здібності, досягнення, їй здається, що вона ніколи не зможе дотягнутися до професіоналів у цій сфері. І доки самозванець керує нашими думками, ніхто не переконає нас у тому, що ми хороші спеціалісти чи можемо ними бути. І справа тут не в тому, що людина некомпетентна, а в тому, що вона, як правило, сама себе знецінює. Як проявляється синдром самозванця? Мені страшно, я щось не знаю, мені страшно, що це люди побачать, вони мене викриють, зрозуміють, що я насправді не така кваліфікована, як їм здається. Мені буде соромно за це, що я чогось не знаю, чогось не вмію, інші можуть це побачити, що я не ідеальна. Мене можуть не прийняти, відторгнути. На рівні почуттів, коли активується синдром самозванця, людина відчуває багато страху і тривоги робити щось нове, починати там новий проект, чи йти на співбесіду, або ще щось інше. І за страхом, тривогою приховується, як правило, ірраціональні почуття провини і сорому, на подавлення яких іде багато психічної енергії. Сором пов'язаний з природним для будь-якого початку станом новачка, я там нічого не знаю, я не маю досвіду, негарно буду виглядати, навколо мене усі професіонали і поруч з ними якось незручно. І, звісно, це відчувати не хочеться, особливо якщо у людини самооцінка по життю не зовсім то і стійка. І взагалі, коли ми починаємо щось нове, самооцінка в цей час вразлива, людина ніби беззахисна і відчуває сильну невпевненість, як ніби якусь неповноцінність. Це не зовсім приємні переживання, і людина починає саботувати перед новим. Вона може намагатися щось робити, багато навчатися, але по факту не приступає до конкретних дій, або приступає, але їй дуже складно, вона щось зробить і знову зупиняється і нічого не робить. Мріє про підвищення чи нову роботу, але ці мрії так і залишаються мріями, тому що якраз під час практики піднімаються ці непрості почуття. Найбільше схильні до цього синдрому саме розумні, мислячі та тривожні люди. Чим більше відповідальності, тим страшніше її нести. Тому, коли людина рухається у бік чогось нового, успіху, синдром динамічно зростає. В результаті люди розумні і кваліфіковані від страху та невпевненості не можуть вільно презентувати себе, реалізовувати свій потенціал, а простір займають ті, хто ні в чому не сумнівається. Зворотний бік синдрому самозванця, ефект Даніна Крюгера – це коли неосвічені і некомпетентні люди вважають себе знаючими, кваліфікованими, впевнені у абсолютній компетентності. Вони не сумніваються у своїх талантах, переоцінюють свої вміння, професіоналізм, свої можливості, не здатні усвідомлювати власні помилки через низький рівень своєї кваліфікації. Або коли людина вивчилася один раз і вважає, що все знає, їй більше не потрібно дізнаватися про щось нове, це теж буде не зовсім добре, адже все дуже швидко розвивається, і нам важливо йти в ногу з часом. Це завжди цікавіше, більше можливостей. Боятися синдрому самозванця не потрібно, він є проявом нашої сумлінності і бажанням щось зробити по-справжньому якісно, і це один із головних ресурсів для нашого розвитку. Він змушує нас постійно розвиватися, вдосконалювати свої професії. І коли це таке легке відчуття, яке ніяк не впливає на дії, людина продовжує займатися тим, що для неї важливо, і потроху розвивається. Тобто я не хочу стояти на місці, адже все змінюється, удосконалюється, з'являються нові можливості. І я знаю, що я чогось не знаю, іду повчуся, пройду якийсь курс. І це насправді дуже добре. Це таке паливо для розвитку, яке допомагає залишатися актуальним і затребуваним спеціалістом. Тобто людина реалістично сприймає те, що вона чогось не знає і потрібно ще чогось повчитися, покращити свою компетентність, і при цьому вона працює, робить певні дії. Що може допомогти справитися із синдромом самозванця?
Насамперед визнати, що у вас є синдром самозванця, і це нормально, що він активується, коли ми щось змінюємо. Розвиваємо свою діяльність, починаємо щось нове, що б це не було, чи це вступ до університету, перший рік на новій роботі, нове місце проживання, новий проект, підвищення на роботі, чи, можливо, ви починаєте вести соціальні мережі. Це час активації синдрому самозванця, коли людина відчуває сильну напругу, їй некомфортно, наче не на своєму місці. Це нормально. І це важливий та необхідний процес адаптації, і коли ми про це знаємо, нам уже легше справитися із синдромом самозванця, які б зміни ми у своєму житті не робили. Далі прийняти той факт, що люба компетенція не є абсолютною. Навіть якщо вам здається, що ви недостатньо хороші, недостатньо знаєте, але є якісь інші люди, які по-справжньому професіонали, вони по-справжньому розбираються у цій темі, то варто собі нагадувати, що немає людини, яка знає абсолютно все. Щось знати, не вміти – це нормально. І природно відчувати такі почуття, як страх, сором на початку чогось нового, і не потрібно від них втікати. Так, я боюся, що можу виглядати негарно, можу щось не знати, не вміти, комусь може щось не сподобатися. Я приймаю ці почуття, витримую їх і рухаюся далі. Також важливо усвідомлювати, що ваші відчуття, ваша професійна компетенція не дорівнює результату. Є речі, які не зовсім залежать від вашої компетенції, а від інших обставин, на які, можливо, потрібно звернути увагу. Ну ось, наприклад, репетитори, косметологи, психологи чи інші спеціалісти зараз можуть швидко рости за рахунок соціальних мереж, і ви думаєте, у цієї людини багато підписників, значить багато клієнтів, ось вона справжній професіонал. А у мене і так є відчуття, що я недостатньо вмію, недостатньо знаю, а ще як до цього додається ось ця реальність, що у іншого є клієнти, то це якби ніби підтверджує мою некомпетентність. І це може бути не зовсім так. Ви, можливо, хороший і талановитий спеціаліст, проте вам не просто себе презентувати, або вам не цікаво вести соціальні мережі. І саме через це ви можете знаходитись там, де ви є. І ростете повільніше, просто тому, що на сьогоднішній час соціальні мережі впливають на успішність професійної діяльності. Рухайтеся, як вам зручно, не потрібно вимагати від себе великих та швидких результатів. Ми завжди до чогось приходимо поступово за принципом «вода камінь точить». Головне – робити якісь дії, це вже багато.
А коли порівнювати себе з іншими в гіршу сторону, ми автоматично знецінюємо себе, свої вміння, досягнення і, звісно, що це буде блокувати наші дії. Більше того, часто людина зачаровується чимось новим, новою роботою, новим проектом і хоче відразу зробити все ідеально, без помилок. Та річ у тому, що ідеалу не існує, реальність зовсім інша, помилки в будь-якому випадку будуть, це частина процесу. Але що робить самозванець з людиною? Вона дуже сильно акцентує увагу на своїх помилках і не помічає своїх успіхів. У неї відразу з'являються думки, а я могла по-іншому, а можна було краще, а навіщо я взагалі сюди пішла, воно мені потрібно. І ось це викликає різні неприємні переживання, і людина може прокрастинувати. А от коли відбувається щось хороше, то людина особливо і не звертає на це увагу або знецінює. Так, мені сказали, що я гарно зробила роботу, але, можливо, їм так здається. Мені дійсно клієнт подякував, що я допомогла, але насправді я ж нічого такого не зробила. Людина ніби не звертає увагу на свої успіхи, а коли щось не вийшло, тоді постійно про це думає. Нам потрібно пам'ятати, що ці помилки важливі, адже так ми здобуваємо досвід. Людина приходить до результату не тоді, коли себе сварить, а тоді, коли робить висновки із невдач. Якщо бачити в помилках певний досвід для подальшого успіху, тоді нам простіше рухатися вперед. А коли ми нападаємо на себе, сваримо себе, то від цього нам не стає краще. Потрібно аналізувати, розібратися з суттю. Чому так? Чого мене це навчило? Як можна по-іншому? Що я можу зробити у цій ситуації? І ми маємо бути готові, що з кожною помилкою буде активовуватися синдром самозванця знову, але ж знову так, ми його бачимо, приймаємо і звертаємо увагу на свої найменші успіхи. Так, зараз у мене не вийшло ось тут, проте ось тут, тут і тут у мене є результат. Говоріть собі, я уже достатньо роблю. І звертайте увагу на те, у чому ви вже досягли успіху, хоч і невеличкого. За що ви можете похвалити і подякувати собі? Поділіться своїм результатом з близькими, надайте йому значення. І ось такий розворот на інше мислення буде знижувати синдром самозванця і допомагати рухатися далі. Наступне, що допоможе, це підтримуюче оточення, важливі люди, оточення, які вірять, що у вас вийде, і навіть якщо не вийде, нічого страшного у цьому немає, можна пробувати знову. Якщо не вдалося пройти одну співбесіду, то на другий, п'ятий чи десятий раз, але вийде. І це не обов'язково може бути близьке оточення.
Ну ось, наприклад, ви навчалися, познайомилися із людьми, вони теж роблять якісь перші кроки, і ви разом з ними рухаєтеся потихеньку, разом завжди легше. А от із тими, які змушують вас сумніватися, бажано ділитися своїми результатами. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.